Всім привіт! Знову у нас новий проект встановлення лебідки на Prado 120. Досить цікавий, оскільки стоїть додатковий кенгурятник, пластиковий такий от захист, його потрібно було обійти. Встановлювали лебідочку Dragon Winch на синтетичному тросі. Отаким чином обійшли оцей момент, продовжили кріплення, щоб винести ближче сюди сам клюз, направляючі ролики. Була встановлена металева платформа, яка міцно закріпилася в раму кузова і буде нести на собі навантаження під лебідку. Саме управління винесли під капотну частину, тобто сам блок соленоїдів залишився безпосередньо на самій лебідці, а управління перенесли ось таку частинку, щоб вона була доступна для клієнта. Продемонструю, як вона працює. В принципі, кнопка вмикання-вимикання самої лебідки, тобто електричної частинки. Вмикаємо її, дистанційне керування. Ну і та ж сама ситуація з провідним пультом, тобто винесли сюди підкапотну частину управління провідним пультом. Вимикаємо лебідку, в принципі, звертайтесь, компанія «Vnedorognik».